Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні ми з вами приготуємо смачненький суп. Е, ну, так як і я дуже часто це кажу, незвичний. Чому незвичний? Тому що е, частіше всього е, готую тоді, коли щось от, е, захотілося, але чогось не вистачає, а щось є. Тому це все докупи, якось там комбіную, виходить зовсім нова, незвична страва. Тому я часто кажу, що вони незвичні, саме по тій причині, що я дуже часто замінюю одні продукти продуктами іншими. Тобто експериментую на кухні. Виходить дуже смачно, виходять нові рецепти, дуже смачні, багато з яких ви повторюєте і пишете в коментарях, що це виходить дуже смачно. А чому б і ні? Воду я вже поставила, вона вже майже закипіла. А що це буде у нас за суп? Це буде гороховий суп. Але не простий гороховий суп, а такий, в кавичках, прикопчений. Чому? Тому що класичний суп гороховий, коли готується, в ньому обов'язково повинні бути присутні копченості. Чи то реберця прикопчені, чи то якісь там ковбаски копчені. Але в нас сьогодні цього немає, є звичайне куряче філе. А супу горохового хочеться. Тому готуємо гороховий суп. У мене є склянку, склянка гороху, мені потрібно її на, не то що замочити, а на єдину хвилиночку просто промити. Чому горох не можна замочувати? Тому що вимиється оця така е, специфічний аромат, і ота така мулячка горохова, вона вимиється, і суп буде, ну, не такий смачний. Горох – це такий мій секрет, мій лайфхак. Коли я готую гороховий суп, я відварюю горох окремо. Потім із цією юшечкою додаю в суп. Але чому окремо? Тому що, по-перше, ми не знаємо, який горох, кожного разу купуєш різний. Один буває вариться довго, один дуже швидко. Картопля буває різною. Одна розварюється дуже швидко, одна вариться дуже довго. Щоб у нас не було, що картопля розімліла, а горох сирий ще зовсім. Поки горох звариться, картоплю вже не знайдеш. Або навпаки. Навпаки, буває, картопля розварилася, а горох ще сирий. Тому, щоб цього не було, каструльку ставлю на газ, водичка закипить, кидаю горох і нехай відварюється. Тут водички налила з урахуванням того, що потім я додам цей горох і у нас буде каструля повна. У мене є одне куряче філе, гарненьке таке, обов'язково я вимочую. Я взяла п'ять картоплин, такі вони в мене середні, якщо у вас крупні, каструля на два з половиною літри, два літри води. Я беру п'ять картоплин. Нарізати я буду їх крупно, тому що всі, хто зі мною, той знає, що Коляня не любить багато картоплі у супові, тому я її товкачиком перетовчую. Потрібно буде дві Такі невеличкі моркви або одна велика. Дві цибульки в мене невеличкі або одна велика. І такий осінній варіант, поки є перчики отакі різнокольорові, я додам їх у суп. У класичному варіанті немає перцю, але ми ж не шукаємо легких шляхів, і поки осінь, нам хочеться трішечки, щоб було смачніше і яскравіше. Декілька гілячок у мене є селери і петрушечки, і один зуб, зубок часнику. Чому селера і петрушка? Петрушка навіть сюди не дуже пішла. Або кінза і селера йдуть в гороховий суп. Кріп ні в якому разі. Тому що все-таки гороховий суп, він більш такий от пряний, йому потрібні такі пряні, от кріп сюди ні, і петрушка. Але я додала декілька гілячок селери, і буде смак той, що нам потрібно. Декілька горошин духмяного перцю. Король, який зробив наш суп прикопченим, це копчена паприка. Ми просто зробимо таку обманку. Суміш перців, і чорний перець мелений буде, і суміш перців, і, звичайно, сушений часник. В кінці я додам потім уже в засмажечку зовсім небагато тертого чесничку, так, щоб ніби освіжити. Сіль, перець до смаку і олія на засмажку. Водичка у нас закипає. Нарізаємо картоплю. Я нарізати буду такими крупними шматочками. Ось так картоплю порізала. І мені потрібно буде шматочок цибульки, щоб кинути зараз разом із, із картоплею. Я завжди вкидаю ще й селеру відразу. Але цього разу я трішечки відступлю від своїх правил і зроблю трішечки по-іншому. М'ясо ми поки що не чіпаємо. Це теж е, такий, ну, нова технологія така від мене. Додаємо картоплю, вода закипіла. Додаємо цю порізану цибульку до картоплі і відварюємо картоплю до готовності. Тут, як тільки закипить, кидаємо горох. Самі готуємо все на засмажечку, тому що цей суп готується дуже швидесенько. Всі овочі я показувати не буду, як я нарізаю. Зараз покажу основне. Нарізати всі овочі. І моркву, і цибулю, і перчик я буду ось такими кубиками, як цибулька на засмажку. І навіть моркву, і перчик все такими дрібнесенькими кубиками.
Воду не просолюємо нічого, просто висипаємо і відварюємо горошок. Попередньо його переберіть, щоб не було там чорного якогось там такого нездалого. Кришку не накриваємо, тому що збіжить. Якщо у вас є хтось в сім'ї, там люди похилого віку чи дітки, в кого від горохового супу болять животики, там є здуття, на декілька хвилиночок замочіть і у водички додайте на таку кількість, в мене склянка тут, додайте одну чайну ложку звичайної харчової соди на одну-дві хвилиночки. Замочили, потім промили і далі відварюєте. Не буде, не будуть утворюватися гази. Буде смачний суп, а газів не буде. І відварюємо під відкритою кришкою, тому що обов'язково він втече. Оця піна, яка от утворюється, коли вариться, ви її не знімайте ні в якому разі. Це білок, саме отой, що придає гороховий такий білок, бобовий, який придає і смак, і аромат, і густоту таку супчику. Тому промили, він у вас чистенький і нехай помаленьку вариться. Пінку не знімайте. Перша пінка піднялася, ми її опустили, не знімали. Тепер пінка опустилася і вже відварюється нормально, нічого не піднімається. Картопля відварюється. До речі, хто зі мною, той знає, що я з самого початку картоплю ніколи не солю. Чому? Тому що картопля буває різною, і буває, що посолиш з самого початку посолив, і картопля потім стає дубовою. Тому солю майже в кінці, коли картопля готова, і додаю лавровий лист і духмяний перець в кінці. Якщо кинути раніше, він буде гірчити. І то духмяний перець і лаврове листя я не кругом кидаю, тому що не всі страви, є страви з борошняними виробами, вони не полюбляють духмяного перцю і вони не дружаться з ним і з лавровим листям. Так, це зробили. Все порізали, що потрібно, і нарізаємо філе. А філе нарізаємо такими самими шматочками, майже чуть-чуть більшенькі шматочки, так, не зовсім такі, півтора на півтора, щоб це були шматочки маленькі.
Ось так все у нас готове. Чекаємо, поки буде готова картопля і горошок. Це той варіант, що я вам казала. Той випадок, коли картопля вже ось зовсім м'якенька, вже майже готова. Тому я віддвигаю, а горошок ще зовсім сирий. Тому я віддвигаю суп і ставлю сковорідку, будемо робити засмажечку під кришкою. Кришка нам потрібна буде. Розігріваємо сковорідку, наливаємо туди дві-три отак, столові ложки олії. Я завжди наливаю олійки багатенько. Мені написали коментар вчора, який суп ми готували. І хтось написав мені, що після такого супу печінці буде гаплик. Угу. От того, що дві-три столові ложки олії налєш, буде гаплик. Гаплик не від того печінці. І ось самий такий цікавий процес починається, коли готуємо засмажку. Олію нам обов'язково потрібно розігріти, щоб вона накалилася. Тільки потім я викидаю в олійку, закидаю цибульку. Моркву поки що не вкидаю, тільки цибульку. Прикриваємо на хвилинку кришечкою. Вогонь поки що не убавляємо. Ось так воно почало підрумянюватись. Морква вже менша. І бурої рідини немає зовсім від м'яса. Ось такий гарненький, гарненького кольору, такого золотистого кольору жиру. І починаємо додавати спеції. Сушений чесничок, суміші перців небагато, але додати, тому що тут різні перці і різні аромати. Додаємо свіжомеленого перчику, в нього особливий аромат. Це все, як ви бачите, на великому вогні.
Додаємо сіль. Потім весь суп ми будемо солити і доводити все до смаку. Але обов'язково м'ясо посолити. І додаємо тепер копчену паприку. Саме вона додасть нам копченості. Ось така чайна ложечка без гірки великої. Оце й додасть нам такого копченого присмаку. І тепер вже додаємо перчик. Дивіться, який він гарний, різнокольоровий. Він додасть нам такого осіннього, осіннього настрою, такого гарного ще. Прикручуємо газ тепер і накриваємо кришечкою. Дивіться, як гарно виглядає. А який стоїть аромат. Аромат не то шашличка, не то копченого смачного сальця. Ну так. Нехай ще готується. На самому маленькому вогні. Все, як тільки ви побачили, що морква м'якенька, перчик м'якенький, м'яско майже готове. Воно ще буде доварюватися все в супові. Все, вимикаємо і чекаємо, поки звариться горох. Оце якраз той варіант, про який я казала. Картопля готова, засмажку приготували, а ніяк не відвариться горох. Тому прислухайтеся, кому це важливо. А я поки нарізаю петрушечку і селеру. Ой, висипаємо його у супчик наш. Якраз так, як я й казала, повна каструлька буде. Ставимо на газ і збираємо тепер все докупки. Картопля так розімліла, що її не потрібно і м'яти картофельною м'ялкою, вона ось так гарненько розбивається просто ложкою. Додаємо тепер сіль. Солі столову ложку, отак, без гірки. Потім доведемо до смаку до остаточного.
Додаємо чотири-п'ять навіть духмяного перчику. Додаємо лаврові листочки. Два буде достатньо. І додаємо засмажечку. Цю красу потрібно бачити. Який колір. І подивіться, які фарби, які різні кольори в цьому супчику. Аромат не передать словами, запах гороху і прикопченості цієї. І додаємо зелень з чесничком, з гірким перчиком, таке вкраплення червоне. Додасть свіжості такої. От. І це у нас саме такий осінній гарний супчик. Декілька хвилин і готовий, вимикаю. Ось так він гарно кипить. Ароматний. Я скуштувала на смак, солі не додавала, от солі скільки я показала, от скільки і достатньо. Єдине, якщо ви хочете, щоб був більше такий аромат копченості, можна додати півтори чайні ложки копченої паприки. Для мене досить. Ось так. І все. Вимикаю і через декілька хвилиночок насипаю. От і все. Простий, ароматний, смачний гороховий супчик, прикопчений такий гороховий супчик готовий. Він в міру густий, такий, як і має бути гороховий суп. Він дуже яскравий, дуже гарний. Так що, якщо до вас навіть коли завітають от, неочікувано гості, а у вас отакий є гороховий суп, ви можете пригостити, не соромлячись. Він виглядає святково і пахне так святково. Ось так. От і все, якраз встигла до обіду. Приїхав мій Коляня з роботи, а гарячий супчик його чекає. Дуже гарний, дуже-дуже смачний. Вид у нього яскравий, ідеальний.
Сказати, що смачний, не сказати нічого. Тому нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було і для кого готувати, і що готувати, і де готувати. І якщо у вас не вистачає якісь там, хочете щось приготувати, а не вистачає якісь там продуктів, можна замінити одні іншими. З того, що є, приготувати смачно, але для цього потрібна мудрість і потрібна любов, любов до своїх близьких. І у вас все вийде. А з вами, як завжди, була я, Любов. Вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося. Ось такий гарний супчик у нас вийшов. Прикопчений, гороховий, прикопчений супчик. Дрібнесенькі шматочки м'яса, зовсім такі малесенькі, як перчик, як морква. Все порізано такими однаковими шматочками. Виглядає естетично, виглядає гарно і яскраво. Дуже пахне і дуже-дуже смачний. От так що готуємо.